Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо тему хімічні реакції, зокрема створення рівнянь хімічних реакцій. Для цього нам потрібно буде обов'язково використовувати закон збереження маси. Закон збереження маси нам говорить, що маса речовин до реакції повинна дорівнювати масі речовин після реакції. Це значить, що у нас повинна бути однакова кількість атомів до реакції і така ж сама кількість повинна бути атомів після реакції. Урівнюємо ми за допомогою коефіцієнту, який ставиться попереду всієї молекули або атома. Дивимось, аргентум хлор розкладається під дією світла на аргентум срібло і хлор. Ще рахуємо кожен атом. До реакції у нас з вами аргентуму один атом. І після реакції у нас з вами аргентуму один атом. Це однакова кількість, тому він урівнений. Дивимось на хлор. Хлору до реакції 1, а після реакції 2. Я не маю права поставити сюди індекс 2, тому що моя формула аргентум хлорид створена за відповідно валентності. Аргентум одновалентний, хлор одновалентний. Тому я урівнюю за допомогою коефіцієнту. Коефіцієнт множиться на індекс. Значить, 2 помножити на кількість хлору на 1 – 2. Тут у нас хлору 2. Урівняли. Але коефіцієнт стосується кожного атому в цій сполуці, перед яким він стоїть. Значить, аргентуму також стало 2 до реакції. Тому і після реакції я ставлю перед аргентумом коефіцієнт 2. 2 аргентума, 2 аргентуму, 2 хлору, 2 хлору. Урівняли. Наступне рівняння. Ферум 2О3 взаємодіє з карбоном, з вуглецем, з утворенням феруму заліза і вуглекислого газу. Дивимось, феруму до реакції 2, а після лише 1. Теоретично тут дуже легко, поставивши сюди 2, ми можемо урівняти. Але у нас, окрім ферума, не урівнений оксиген. До реакції його 3, а після реакції у нас його 2. Відповідно, нам потрібно почати з оксигену. Для того, щоб урівняти оксиген, мені потрібно знайти найменше спільне кратне для числа 3 і 2. Це буде 6, тому що 6 поділивши на 3, ми отримаємо ціле число 2, а 6 поділивши на 2, ми отримаємо ціле число 3. Тому Ми це найменше спільне кратне 6, поділивши на 3, отримуємо коефіцієнт 2. А 6 поділивши на 2, ми отримуємо коефіцієнт 3. Ставимо коефіцієнти. Тепер дивимось, коефіцієнт стоїть попереду всієї молекули. Значить, він стосується і феруму також. Тепер дивимось, 2 помножити на 2 буде 4. Це значить, що перед ферумом я повинна поставити коефіцієнт 4 для того, щоб урівняти ферум. Дивимось далі. До реакції у мене карбону лише 1, а після реакції у мене його вже 3, тому що у мене стоїть коефіцієнт 3. Тому перед карбоном до реакції я ставлю коефіцієнт 3. Перевіряємо. 2 на 2 ферума 4, 4 помножити на 1 ферума 4. Оксигену 2 на 3 – 6, 3 на 2 – 6. Карбону 3, карбону 3. Наступне рівняння. Дивимось. N2 взаємодіє з H2 з утворенням NH2. У нас до реакції нітрогену 2, а після 1. Урівнюємо, поставивши коефіцієнт 2. Але, поставивши коефіцієнт 2 перед молекулою NH3, я отримаю 6 атомів гідрогену. 2 помножити на 3 – 6. А до реакції у мене лише 2. Для того, щоб утворилось їх 6, щоб їх було 6, нам потрібно поставити коефіцієнт 3. 3 помножити на 2 буде 6. Таким чином ми урівняли 2 нітрогени, 2 на 1 – 2 нітрогени. 3 помножити на 2 – 6, 2 помножити на 3 – 6. І останнє рівняння. Перевіряємо кожен атом за кількістю, хоча у нас достатньо складне рівняння реакції. Дивимось, до реакції у мене натрію 2, а після реакції лише 1. Тому я за допомогою коефіцієнту 2 урівнюю кількість атомів натрію. Тут 2 і тут 2. Далі дивимося. Атом карбону. Карбону до реакції 1 і після реакції 1. Урівняно однакова кількість. Оксиген у мене до реакції в двох місцях.
В першому випадку у мене О3, 3 атоми карбону, в другому випадку у мене О2, тому що за дужечкою стоїть цифра 2. Тому ми додаємо 3 плюс 2, отримуємо 5 атомів оксигену до реакції. Рахуємо після реакції. О3 – це 3 атоми оксигену. Після в натрій OH 2 помножити на 1, 2. Таким чином 3 плюс 2 буде 5. Кількість оксигену урівняна. І гідроген. До реакції його у нас 2, тому що за дужкою стоїть двійка, вона стосується кожного атому. І після реакції дивимось, коефіцієнт 2 помножити на індекс 1, зазвичай індекс 1 ми не пишемо, ми отримаємо 2. Таким чином, гідрогену до реакції 2 і після реакції 2. Ми урівняли з вами коефіцієнти.